Ви закрили ФОП, і здавалося все. Свобода. Але через місяць приходить штраф. Як так вийшло? Мене звати Ткач Володимир, я бухгалтер та податковий консультант, і я пройшов зі своїми клієнтами не один десяток закриттів. І точно не одне після. І зараз я збираюсь розповісти вам те, що забезпечить вам спокій, позбавить зайвих штрафів та нервів після закриття ФОП. Цікаво? Давайте розбиратися. Для початку давайте розмежуємо поняття закриття ФОП. Більшість вважає, що закрити ФОП – це означає подати заяву в Дії. Але зрозумійте, це насправді лише юридична частина. Закриття ФОП – це три головні пункти: Держреєстр, податкова, банківський рахунок. І кожен з них може потягнути за собою ризики, якщо їх залишити недоторканними. Тепер я даю топ-5 речей, які треба перевірити після закриття. Перше. Податковий борг. Не завжди зникає автоматично. Перевіряйте через електронний кабінет платника податків. Якщо ліквідаційну декларацію не прийнято, тобто запис з ліквідаційною декларацією у вас червоний, або взагалі немає квитанції номер 2, тобто є лише квитанція номер 1 і декларація зависла, борг рахується. Далі, банківський рахунок закритий чи спить. Буває таке, що банк не закриває рахунок без окремого запиту, а за мертвий рахунок можуть нараховувати обслуговування. ПРРО каса не відключено. Це все одно, що податкова думає, що ви працюєте. Треба скасувати реєстрацію ПРРО, подати форму 20 ОПП, яка закриває вашу торгову точку. Далі, ЄСВ за останній місяць. Навіть якщо ФОП закрито 1 числа, за цей місяць ЄСВ платиться у повній мірі. Листи з податкової, якщо ви їх ігноруєте, вам може прилетіти штраф. Багато хто відключається після закриття, але листи продовжують приходити і штраф можуть нарахувати без суду.
Тепер я розповім про помилки, які я найчастіше бачу у своїх клієнтів. Помилка перша, найпоширеніша. Я закрив у Дії, більше нічого не треба. І потім 4 тисячі гривень штрафу за неподану звітність і несплату фінальних податків. Далі. Банк сам закриє рахунок, я ж не користуюсь. Ага, і потім борг за обслуговування. Податкова бачить рух і думає, що ви все ще працюєте. Третє. Мені ніхто не писав, значить усе добре. А потім приходить арешт рахунку. Зараз розповім історію коротенько. Один мій клієнт не подав ліквідаційну декларацію. Минуло 7 місяців, і він дізнався, що йому донарахували пеню і занесли у список боржників. Ситуацію виправили, але нервів попсувало доволі непогано. Що робити, якщо ви вже допустили помилку? Перше. Зайдіть у електронний кабінет платника податків і перевірте наступні речі. Чи усі звіти подані, чи по усім звітам є квитанція 2, чи всі звіти зеленого кольору. Це безкоштовна від мене порада. Подивіться, якщо записи у електронному кабінеті платника податків по звітності червоні, отже, щось не так. Декларація не прийнята. Далі. Подайте уточнюючі звіти. Це легально. Далі. Закрийте рахунки у банку, навіть якщо здається, що ці рахунки мертві. Все одно зверніться в банк, скажіть, мені треба закрити рахунок. І якщо ви не розумієте, на якому ви зараз етапі і що робити, зверніться до бухгалтера. Чим швидше ви дієте, тим менші наслідки. Запізнилися на декілька місяців – це штраф. Запізнилися на рік – це може вже бути виконавча служба. Закриття ФОП – це не крапка, а насправді три крапки. І треба пройти цей шлях до кінця, аби минуле не вкусило вас за фінанси. Якщо сумніваєтесь, чи закрито все, пишіть, я перевірю. Мої контакти завжди під цим відео, і зараз ви можете бачити на екрані. Поставте лайк, підпишіться, якщо хочете більше контенту без води, і бережіть свої гроші. На все добре!